Слава Ісусу Христу! Сьогодні якось від початку деякі слова такі, я щось собі думав про деякі моменти, але не думав, наскільки Віталік і Іван, вони, ну, будуть близькі до тої теми. Ну, ми деколи кажемо, що один дух, а насправді це Дух Божий. Амінь. Тому що ну, так не можуть люди, не договорячись, вже говорити про ту тему, про яку один з одним. <laughs> Іван, той, Віталік, ми з тобою не домовлялись нічого по темі? Це було, це правда.
Я не помню.
Ми не домовлялися з ним і з Іваном теж. Просто вони готували свою тему, я готував, теж роздумував. Але я не знаю, чого так. Якось сьогодні дуже тема віри щось актуальна. Вони вже почали цю тему віри, і я думаю, що ми <clears throat> продовжимо роздуми над темою віри. Вона наскільки важлива і така. Хочеться два слова про свято сьогодні, так каже Іван, якось почав свято, знаєте, я звернувся в думки в Ізраїль, там, ну, здається, вони святкували, коли сходили в Єрусалим, коли вони там робили все це, коли були, ну, 3 дні, ви знаєте, що вони обов'язково приходили в Єрусалим. Всі єврейські, ці, і ну, це було згідно їхнього закону і так далі. Ну, ви знаєте, що під час всього цього свята лилося дуже, дуже багато крові жертвених тварин. Дуже багато проливалося крові жертвених тварин. І, здається, в той же час вони святкують. Ну, ми би так задумалися, знаєте, кров там, все таке. Сьогодні ми говоримо про жертву Ісуса Христа, про пролиття Його крові, про те, що відбулося там на Голгофі. Ми згадуємо і приходимо якось сьогодні дійсно, може, хай Бог поможе нам, щоб ми вірою туди прийшли, у ту Голгофу. Ми не можемо прийти офіційно туди. Хоча навіть якщо б ми прийшли туди на то місце, де Голгофа і все інше, це не дає гарантії, що ми станемо зразу такими правильними, правильно? Але якщо ми туди приходимо серцем, думками, душею, свідомістю десь, то багато чого може помінятися, правда?
Тому чи свято те, що відбулося там? З одного боку, це було кровопролиття, це була біда, це була долароса, по якій йшов Ісус, як ніс цей хрест, і все було дуже тяжко, і страждання Його сьогодні пробують учені досліджувати. Я думаю, що вони ще будуть досліджувати ці моменти. І багато чого досліди показали, що це було надзвичайно складна, як для людини, навантаження. Ну. І те, що він був побитий, те, що він був перед тим збичований, те, що він був терновим вінком, розумієте, що це торкалося голови, тому що, ну, це кожен шип цього тернового вінка проходив через це, його били палками, і, ну, ви розумієте. І все це здається, як же назвати це святом? Ну, я собі обмірковував, но 1 Коринтян 15, 3, 4 якби продовжує, 1 Коринтян 15 розділ, 3, 4 вірш, продовжує і 4 там, о, бачите, половина і, да, продовжує тему, тобто ми не зупиняємось на смерті Ісуса Христа. Для кожного із нас це справді свято. Знаєте чому? Якщо нема оцього, якщо ми сьогодні просто зійшлися, давайте заберемо цю тему. Чому ми зібралися? Скажіть, чому ми зібралися? Якщо нема Христа, нема Його відкуплення, нема Його воскресіння, як сказано, та? Якщо нема Його вознесіння, не було Його похорон. Тобто нічого не було. Якщо так, як люди говорять, чому ми тут сидимо? Ми не маємо ніякого майбутнього. Тобто нічого, в принципі, ну, ніякого зв'язку. Один з одним ми навіть не маємо. Ви згодитесь зі мною чи ні? Тобто, здається, наскільки ми не одинакові люди. Просто з деякими людьми в мене величезна різниця, хто, ну, між вами є різниця велика, в віці і так далі, в статі, в інших там. Та в різному ми різні, навіть в поглядах, можливо, навіть політичних і так далі. Ми не обов'язково мусимо бути в політичних одинакові, це не обов'язково. Но все, що нас об'єднує, це те, що написано, це те, що Він помер, те, що Він прийшов Прийняв, найперш прийняв свої муки, так? Пройшов смерть, умер ради наших гріхів. Потім він похований був, так? Ми кажемо, вірою, бачите, вірою, як складалося. Люди кажуть, деякі пробують, ну, якось перекручувати, і символ віри є взагалі, ви знаєте, так? І кажуть, що символ віри — це імператор Константин допоміг скласти. Слухайте, символ віри досить має таке складне, складне зложення. І воно було протистояння проти єресі, які були в першому столітті, які були в третьому столітті, які вже пробували опановувати, проходити до свідомості людей. Чому? Тому що деякі люди кажуть, а, Дух Святий не від Христа, Дух Святий тільки від Отця, а Ісус взагалі-то не Бог. І багато було різних байок і так далі. Но ми віримо так, як пише Писання, за Писанням, так? Він воскрес. Наш Господь на небесах. Амінь. Ми сьогодні можемо святкувати? Це звершено. Ми не святкуємо буквально його смерть, що він помер. Ну, мається на увазі, що ми не святкуємо через те, що він помер, о, яке щастя. Ми святкуємо за те, що він помер за гріхи наші. Ми святкуємо через те, що все пройшов. І от на останнє сьогодні згадалося слово «звершилося», сталося це. Це сталося чи ні?
Амінь.
Амінь. І може для когось це байдуже в світі, але нам байдуже, що люди дивляться так. Ми будемо з ним зв'язувати своє життя, правильно? І сьогодні, можливо, я так почав трохи з другого боку, я не хотів швидко спішити, но мусив вернутися до того тексту, який я хотів почати, і <clears throat> 1 Івана 5:4. 1 Івана 5:4. Кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Перемога, яка світ перемогла, це віра тих, хто сподівався, хто поклався на Ісуса Христа. І хочеться два слова сказати, що таке взагалі перемога? Сьогодні Україна чекає весь час перемоги. Це таке слово на устах. У ЗМІ, ну де тільки зайдеш, всі мріють про перемогу. Ви чули, так? Всі все роблять для перемоги, все подають для перемоги. Благословляємо і просимо перемоги, правда? Ну, це тільки частина, яку ми бачимо.
Але що таке взагалі слово перемога? Я вчора пробував асоціювати або думати над цим словом. Можливо, я тільки даю, як це сказати, роздуми. Я не кажу, не констатую істину в цьому плані, але я хочу, щоб ми загострили свої таке роздуми свої над тим, що таке перемога взагалі. І що я замітив? Що перемога зв'язана з боротьбою, перешкодами і втратами. Ви скажете на таке амінь? Це істина. Ти не можеш, будь-що візьми, любий спортсмен чи якась інша, все, що зв'язано з перемогою. Всі, хто рухаються за перемогою, вони зв'язані з любою боротьбою, з втратами частковими. За перемогу треба платити чи ні? І перешкодами. Так не буває, щоб була перемога, і ти нічого за неї не платив. Спортсмен, знаєте, займається, люди, його ровесники, він собі ходить там в кафе, дозволяє собі їсти, що йому бажається, там ще щось. Візьміть любу гімнастку чи гімнаста, чи якогось боксера, вони не можуть дозволити собі все їсти, що підряд, правда? Їм не дозволяють. Їм треба кожен день тренуватися, їм треба багато. Вони платять за це чи ні? Вони потім мають перемогу. А ми кажемо, о, така людина знаменита, да? Вона заплатила за це, чи не було таке? Люба перемога є відображенням того, чим займалася людина. І в якійсь мірі, так сказано, що ми перемогли. Дивіться, 1 Коринтян, навіть 15 розділ, може сьогодні відкривали 15 розділ, просто далі, 57 вірш. Вам подобається цей вірш? А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Вам подобається? Кому подобається таке? Уже дав. Уявляєте? Ну ви ще не переможці чи переможці? У Христі Ісусі ви переможці. Коли ви зв'язані з Ним, гарантія. Але ми ще в світі. І ми живемо в цьому світі з багатьма його труднощами, проблемами, випробуваннями, викликами. І ми нікуди не можемо сховатися від цього. Хтось каже, ні, я не буду хворіти. Ну, то не хворій. <laughs> Хвороба сама прийде до тебе. Ні, я не буду спокуси. Спокуси не прийдуть. Твоє рішення, що ти будеш робити з ними. Чи будеш піддаватися спокусам, чи будеш протистояти їм, правда? Тобто, здається, перемога, нас уведено в перемогу, в момент перемоги, в силу перемоги, но боротися ми мусимо там. Амінь.
Хотів такі пару моментів, які сам Христос, я би це сказав для себе, я назвав тако уроки Христа в Євангеліях. Уроки Христа в Євангеліях. Він вчив своїх учнів багато раз. <clears throat> Ну і тих, хто до нього приходили. Він вчив деяким основам віри. Ми говоримо про те, що віра є перемога наша, правда? І ми тільки що це все так сказали, і сьогодні вже Віталій говорив, і Іван. Віра, що це таке взагалі? <laughs> Наскільки складне слово? Воно з одного боку написано, що підстава сподівано, доказ не бачено. Ну я вам скажу, що віра торкається всіх областей нашого життя. Якщо людина десь не вірить, ну взагалі, от що протистояння невір, що таке невірство, що воно приносить? Віра, ми розуміємо, зараз поговоримо ще. Ну, я так люблю контрасти. От, ну, якщо віра, то що таке протилежність? Ми говоримо про невірство. Ну, невірство – це щось поняття таке. Але скажу, що невірство – це вже депресія. Ну так? Людина, здається, при своєму доброму розумі, з величезними грошима, кидається з 10-го поверху, там, розбивається. Слухайте, це що таке? При грошах люди виживають, люди там мусор витягують там, і їдять, і виживають. А другий має все, достатньо, всього повно. Він кидається з того поверха і розбивається на смерть, або ще щось там з собою робить, суїцид. Слухайте, це що таке? Віри нема. Нема майбутнього. Ти ні для чого не живеш. Просто порожні сили, порожнє життя. Ну так? Коли появляється якась іскорка віри, іскорка надії, ти починаєш, якісь сподівання появляються, ти хочеш жити. Амінь. І я замітив одну справу. Сатана. Є там в 10:10 Євангелія від Івана. Ісус каже, що злодій закрадається, щоб украсти, вбити і погубити. І я прийшов, щоб дати вам життя і дати з подостатком. Цікаво, вбити, хтось подумав і правильно так розложив. Я так тільки повторяю, я не кажу, що я придумав, це не я придумав. Те, що вкрасти, є, да? Вкрасти, вбивати і нищити. Красти слово, відкриття, убити віру і знищити душу.